Всім найкращого дня! Друзі, хочу вам порадити користуватися нашою натуральною продукцією. А саме, от нещодавно дуже багато учнів, викладачів, звичайно, це цілі сім'ї, перехворіли, а хтось ще й досі хворіє таким вірусом, який зараз ходить. Але знаєте що? Що допомогло нам? Звичайно, це цілий комплекс нашої продукції. Але хочу звернути увагу на ось такий просто сироп від кашлю. Все починається з носа, з ротової порожнини, але, здається, кашлю немає. Але всередині виходить боротьба. І тому дуже раджу його також пити. До речі, він не тільки для діток. Хтось говорить, що сироп – це тільки для діток. Він солодкий, смачний. Так, він дуже корисний, він має дуже класну відкашлювальну і відхаркувальну дію і миттєво просто виводить з організму все непотрібне. А він ще й для дорослих, тому дуже раджу використовувати всій родині. Здоров'ячка вам!